І зараз, коли дерева скинули свої листочки, особливо моторошно виглядають ці закинуті багатоповерхівки тут на сході Німеччини. Бачите, і там є. Страшно. Дуже страшно. Давайте досліджувати. Давайте підійдемо сьогодні ближче, побачимо, що тут є. Може, якісь створіння живуть. І підвал заколочений. Ух, страшно. І дуже тихо, тут дуже тихо. Чимось схоже на Прип'ять, хто був у Прип'яті. Щось тут крутиться таке. Що воно крутиться? Мабуть, воно за поривом вітру крутиться. Бачите? Жесть. Капець. Подивіться. Там на якомусь поверсі вибите шкло, просто вибите. І тут така затишна доріжка, і дуже тихо, дуже сильно луна йде, ехо. Моторошно. Причому той будинок, бачите, блакитний, він красиво зроблений. І наш будинок, от справа, де ми живемо, він також був довгий час законсервований. Що тут є? Така каналізація. Якесь, може, чудовисько в ній живе. А де під'їзд? Давайте подивимось, де під'їзд. Я обходжу повністю цей будинок. Відчуття не зовсім моторошне, так як там всередині, коли я проходжу тудою прямо, там декілька відразу будинків таких. Тут це вже кінець, з усіх сторін житлові будинки, бачите? Ну, пам'ятаєте, в дитинстві ми любили гратись такою штукою? Хто грався? Таке стрілялки такі. Капець. Воно не хоче фокусувати, але їх тут багато. Бачите?
І тут гори. Чи це гори Харц, чи що вони, я не знаю. Теж трошки, ні, ну моторошно, моторошно. З одної сторони гори, а з іншої таке от. Бачите, а де тут вхід? Де під'їзд? Найбільш моторошніше всередині. Як сказати, всередині? Всередині цього району, де відразу чотири будинки з усіх боків забиті, то там найбільш моторошніше. Навіть як захочеш, як сюди залізти? Сюди не залізеш. Тут покинуті лавочки. Бачите? Покинуті лавочки. Ось тут, мабуть, вхід в під'їзд, так? Забите, повністю забите. Тут зачинено. Що тут написано? Щось по-німецьки написано. Privatgrundstück. Privatgrundstück — це значить приватна земельна ділянка. Тобто, ну, замкнено. Grundstück. Це значить ділянка. Тут, мабуть, був вхід. Бачите? Домофон. Ще на той час були домофони. Капець. Ще років 20, уявіть собі, закриті, заколочені ці під'їзди. Вау. І наш будинок був також заколочений. Ось це мій будинок. Він також був заколочений. Тут їх багато, дуже багато цих будинків, друзі. Подивіться, як моторошно з цієї сторони. Як страшно. Де коли ти стоїш між ними, коли їх там декілька, найбільш моторошне відчуття. Отам от є відразу чотири будинки, там моторошно. А тут я не залізу ніяк всередину. Це, мабуть, був під'їзд. Бачите? Як ти всередину залізеш? Тут щось понаписано. Зараз декілька й розконсервували. Оце цей час, що я живу в Німеччині. Півтора, майже 2 роки. Два будинки ще розконсервували. Але я раніше не знала. Відчуття як в Прип'яті.
Там воно покинута будівля. Страшно. А тут відкрите вікно на горі. Бачите, як захочеш, влізеш. Там. Страшно. Обійдемо сюди чи ні? Чи там зовсім моторошно? Там зовсім, там нема проходу. Подивіться. Там нема проходу. Страшно. Там покинута загорожена територія. Ніхто не живе. І тут таке от. І там от теж. А тут житловий будинок відносно розконсервований. Але в нас половина квартир в будинку порожні. Подивіться, які страшні чорні вікна. Прямо як очі порожні. Зомбаря. Бачите? Скільки будинків стоїть. Я уявляю, як було тут і коли цей будинок довжелезний був порожній. Страшно. Після того, як я тут знімала цей район, мені ці будинки порожні снились. Снились, наче я туди залізла. Знову таки ви можете подивитись моє відео з Кабо-Верде. Там я в будинку, в якому я жила, була величезна на весь поверх чотирьохкімнатна квартира. Просто гігантська. Порожня, закинута, я туди залізла. Хто ще не бачив, можете подивитись, там покинуте меблі. Також будинок такий трохи був депресивний, схожий на наш. Хоча наш будинок трошки відреставрували, а ці, подивіться, яка краса. Повністю вифарбований і ліфти зроблені ззовні, прозорі. Бачите? Це також старі. Отам от новий є будинок, а оце також відреставрований. Ну, таке, от такий район тут трошки. Бачите? І наші балкони, в них є сітки від голубів, щоб голуби не залазили. Такі от справи, друзяшки. Як вам такий ролик?